Вітаю всіх на каналі Часник Чернігів, 10 березня. Практично ситуація на часниковому полі не змінилась від останнього відео. У нас ще стоять морози в нічні часи. Сьогодні навіть лежав сніг. Земля розтанула вон тільки на пів лопатки. Тому про ніяке ще підживлення і початок весняно-польових робіт в моєму варіанті ще немає мови. Якби ми, наприклад, підживили, то ось пройшов сніжок або там сильний дощик, і все це ділянка має невеличкий нахил, і видно, як вода стікала і просто вимивала ці всі добрива туди геть в край поля, вниз. Тому не спішіть ніколи з підживленням, якщо земля ще мерзла. Вегетація теж не можу сказати, що вона почалась. Ну, видно, що сходів більше від попереднього відео, але все рівно ще на ранній стадії. Тому як мінімум ще днів 10 ми не плануємо розпочинати весняно-польові роботи. А ви дивіться по своїй ситуації. І зазвичай початок весняно-польових робіт починається з підживлення. Зазвичай на ранніх стадіях це аміачна селітра з розрахунку кілограм півтора на одну сотку. Щодо коли підживлювати починати, ми вже говорили в попередньому відео, подивіться, кому цікаво. <clears throat> За того, що добрива дуже здорожчали, я все-таки рекомендую вносити більш ефективними способами, або в рядок, або дочекатись дощику і вносити під опади. Інакше, якщо, наприклад, земля підсохне, і просто розкидувати по сухій землі немає сенсу. Це я маю на увазі і друге, і третє підживлення, якщо ви плануєте. Тому по способу внесення або в міжрядочку якоюсь сіялочкою, або приспособою, або просто в дощик теж ефективно і рекомендую вам. І доволі просто. Ну, одне, що тільки болото, да, трішки намокнете.
Інший крок весняно-польових робіт – це закриття вологи. На даному часі у нас ще не з'явились, а ось тут видно десь розтануло, земля розтанула, ось з'являться у вас такі тріщини. І коли вони підсохне трошки, що можна буде заїхати, потрібно зробити рихлення, щоб нарушити капіляри, які за зиму з'явились, і тим самим ці тріщини зрихлити, щоб волога не вивітрювалась, тому що останні роки волога дуже цінна майже практично на всій території нашої країни. Посухи навіть уже в нас пильові бури бувають, декілька разів вже було. І буквально після того, як зробите закриття вологи, боронування або просто прополка міжрядки, тобто рихлення міжрядки, вносите стомп, якщо не справляєтесь вручную. Стомп – це ґрунтовий гербіцид. Вносите по сходам, не страшно, часник не боїться. Тобто, якщо буде там 2-3 листки, він не впливає на часник. І ретельно, не спіша. І таким чином ви контролюєте весь спектр однолітніх, дводольних і злакових бур'янів. До речі, стомп вже є на розлив, тому кому потрібно в невеликій кількості, там мінімальна у нас від 0,5 літрів. Будь ласка, дзвоніть, телефон внизу під відео. Будемо відправляти. Час іще є. Не спішіть, тому що, бачите, сьогодні ще сніг був, тому про ніяке поки внесення гербіцидів мови не йде. Навіть якщо ви в більш південнішому регіоні. Дочекайтесь, поки підсохне, і тоді будемо працювати. Всім дякую, до скорої зустрічі.